Всім доброго ранку. Їду на роботу, думаю, трошки з вами привітаюся, бо немає часу на те або на те. Ну це якийсь капець. Я говорю, почалося літо, почалася весна, то трохи я знову в запарі. На вихідних треба їхати до Києва. Це ж такі якісь дурні сни сняться, але нічого, я думаю, що все буде добре. Гадаю, що все буде добре. Що вам розповісти? Там пишуть коментарі, бачу, немає коли відповісти. Я переглядаю, поняли коментарі, але немає коли відповісти. Погода в нас трошки таке, знаєте, про життя зараз. Погода в нас така, холодно, мені холодно. Я взагалі мерзляк, то мені холодно. 9 градусів воно на табло машини. Ну, це капець. Я навіть, ну, її не одінеш же ж не той пуховик, правда? Їдеш. Представте, вчора, блін, приходжу додому. Я ж така, в мене качка так і не сіла. Ірина Миколаївна дала мені інкубатора, я заклала інкубатора. Заклала качині яйця, додам через тиждень курячі, та побачимо, що в мене там вийде. Бо шкода, шкода викидати і шкода таке. Погода сказала, вчора прийшла, блін, з цими яйцями, купила м'ясо. Хотіла зняти ролика, ото мені там пишуть, що в мене там, блін, я заробляю на собаках. Хотіла зняти ролика, але то вже було 12:30 ночі, я втомилася, втомилася, капець. Накупила знову собакам м'ясо. Ну, там було десь 35 кіл. Треба ж було все порізати, все пофасувати. Думала, зніму ролика, щось дивіться, заробляю на собаках. Мінус на карточки <laughs> заробітній, але повна морозильна камера для собак. Таке. Потім думаю, ні, не буду нічого знімати, бо я ж кажу, дуже втомилася. Думаю, не буду нічого знімати, піду ляжу спати. Бляха, як я вспомнила, що в мене сьогодні іспит з охорони праці. Це капець, беру я ті білети, а воно ж в голову нічого не лізе вже. Які ж там білети можуть бути в час ночі? Коротше, їду на роботу, вроді з настроєм, будемо брати білети, нічого не прочитала, але я і так знаю ті відповіді на ті запитання. Я люблю навчатися в цьому житті, я вже казала, що я постійно перечитую.
Планую брати харизма. А що делать? Ну, а що делать? Керівництво мене знає, здам, здам, не здам. А як не здам іспит, то, слава Богу, не допустять до роботи. Може, трошки відпочину. <laughs> Там до наступної перездачі, ну, роблять недопуск до роботи. Воно, звісно, не оплачується, але таке хоч відпочинок. Знаєте, кошти то фігня в нашому житті. Десь хочеться відпочити, десь хочеться там, боже мой, ну, просто лягти, такого в мене не виходить просто лягти. Але этот, скажіть, я скажу. Господи, що бачу, то пою, як завжди. Будемо брати харизму. А не здам іспит, я не засмучуюсь. Я більше засмучуюсь, коли ви їдеш на виставку і там є несправедливість якась. Найбільше бісить ті моменти, а тут таке, якщо не підготувалася, ой-ой-ой, якщо не підготувалася, Маруся, то давай іди додому, готуйся. Хай там побудуть на роботі без мене, якщо не здам, то іспит. Може, зрадіють. Ну, зараз, секундочку. Дякую. Є свої моменти тут. Треба стати, треба привітатися. Що Карюша, Кайра, Карюша, Камара і Редік. Пусік, Муся, в них все добре. В них все добре. Дуже вчора, ви знаєте, щось таке глянула з цими снами, блін. Починаєш вічно там, ну, думати, думати, десь переживати, десь за щось там. І дивлюся на Реда. От я піду там туди, він за мною. Піду туди, він за мною. Камара з Карюша ні. Вони як дівчата, от самі собі знають, що робити. А Реді ні, от тупо за мною. Кажу: "Редя, говорю, в мене таке відчуття, що ти боїшся мене втратити". Не знаю, чого я вчора так подумала. Але этот, кажу: "Редя, в мене все буде добре". Говорю, я більше за вас переживаю. А я то таке, я виживу, я можу собі надати медичну допомогу, але є такі моменти, коли не хочеться надавати ту медичну допомогу, просто не хочеться. Опускаєш руки і просто тобі нічого не хочеться. Але потім береш себе в ті ж самі опущені руки, піднімаєш ті руки своєю головою і преш далі. А Реді, я ж говорю, він ото, ну, з мамою такий. Я його в вольєр вивожу вчора, він такий зайшов в вольєр, голову підіймає, типу, давай, мама, цьомай, бо це ж на добраніч ти мені маєш сказати так. То я його чмокнула і кажу: "Лягай, дитино, спати". І сьогодні зранку все як завжди. Ну, в общем, життя йде, все як завжди. Рабзія та бомбить, Україна терпить, десь дає здачу.
Десь не дає здачу, але таке то, я ж кажу. Життя йде далі. Якась, бачите, сьогодні настрій такий. Це, мабуть, тому що я не підготувалася до іспиту. Ну, але нічого, не перший раз. Я завжди, ви знаєте, йду завжди з колективом, а вони, мов, типу, хто перший піде? Я говорю, я піду, говорю, я ж керівник, говорю, то я піду. Якщо я позориться, то я. А потім в тому році мені кажуть, а чого ти завжди перша виходиш? Я говорю, а вдруг хто лучше за мене відповість, то скаже, тебе підлеглі краще відповідають, ніж ти. То я завжди не підготовлена і завжди йду перша, і завжди здаю. То хлопцям, дівчатам то є натхнення, що, знаєте, що керівник пішов перший, здав, значить, і ми маємо її наздоганяти. Ну, я завжди кажу, що керівник то є настрій колективу, то є настрій, то є, ну як, ну, голова колективу, знаєте, як ото кажуть, чоловік голова, а жінка шия, то керівник має бути. О, так от проїхала. Вона моргаючи, ну нічого. Таке. Ззаді вообще красавчик на червоне. Ну ти молодець. Це ж виліз за мною. Але нехай їде. Камери везде стоять. Може, вже і штрафів там наїздила, але машина на чоловіки хай платить. Якщо і наїздила ті штрафи. А що зробити? То вчора, я ж кажу, потрудилася. До 12 години ночі. Спина болить. <laughs> Руки болять, тут це ж треба різати те м'ясо на шматочки. Руки болять, але я задоволена, що в мене знову забита морозильна камера для своїх собак. Колись я знімала прямі ефіри, і в прямих ефірах там раз то робила заготовки для собак, другий раз, третій раз виходжу в ефір і роблю заготовки, а мені пишуть коментар: "Маріна, що знову?" Кажу, ну звісно, знову, вони ж хочуть їсти, вони ж кожного дня їдять. А що таке, якщо порахувати, да, що там їм ті 35 кілограм м'яса? Ну, тако, давайте будемо рахувати. У мене одна собака в день з'їдає 800 грам. Це ото, що, як ото мені пише, що то мої заробітки. <laughs> У мене їх троє, то рахуйте, скільки в мене в день йде. Не в день, а в місяць. Ну, я заробляю, я раді того і живу, що ж мені на тих грошах спати чи що. Получила гроші, получила заробітну плату. Пішла, спустила на м'ясо. Натрудилася до 12, до часу ночі. Та й пішла собі довольно спати з кошельком в нулі. Але то нічого, то життя. Нові зароблю, не ті, так і ті. Ну, правда, якщо зараз не допустять до роботи після нездачі іспиту, то не зароблю. Зароблю чимось другим. Собака, собака, мене собака буде заробляти. Може, виведу їх, скажу, то стану на селі, кажу, скажу, здаю в оренду собаку, кому треба, щоб погавкала.
Ось вона ти собаку, та хай гавкає, але стоїть, то есть, буде коштувати то стільки-стільки. То я шучу, звісно. Нікуди я їх не віддам, це мої собаки. Ірина там з Києва пише коментарі. Іра, я вам дуже вдячна за відгуки. Да, ми бачилися з вами в тому році, в грудні місяці на виставці в Києві. Дякую вам за те, що ви з нами, що ви нас не залишаєте. У вас теж також гарна собацюня. Я думаю, що на виставках ми ще не раз побачимося. Там, звісно, є зараз якісь закиди в мій бік, але нічого. Я кажу, коли на тебе кажуть гадості, значить, ти йдеш попереду. Коли критикують твою роботу, ну от в даному випадку так я вам показую своїх собак, то значить, ти все робиш вірно, то значить, є чому заздрити. То люди і виписують ту гідоту, але воно мене не бере. Ну, я ж кажу, я завжди, колись я працювала в Криворіжгазі давним-давно, то, ну як давним-давно, ну коротше, і був у нас начальник проєктного відділку Ромащенко Микола Миколайович, то він мені каже: "Маріна, запам'ятай одну істину назавжди, на віки. Каже, якщо тобі плюють в спину, то ти йдеш попереду". Я тоді молода була, я геть не розуміла, але я запам'ятала його ту фразу. Мені, слава Богу, так, щоб плювати не плюють, але кістки перемивають. Ну, хай перемивають. Значить, я їм не безразлічна, за мене люди думають, за мене люди там виписують, критикують, за мене думають, значить, мене люблять. <laughs> Вони критикують, а но на подсознанні своєму вони мене люблять. Ну, то я так вважаю. І все. Мені весело від того всього, ну чесно. У мене є своє життя, я не звертаю уваги. Якби я, боже мой, якби я звертала увагу на кожну фігню, та в мене б душі моєї не хватило. І я тако другий раз радію, що в мене є собаки, що в мене є город, що в мене є родичі. Геть коли я зриваюся на комусь, знаєте, бо є втомленість. Звісно, коли ти втомлений, то тобі нічого не хочеться. І коли ти зриваєшся, ну, коли я починаю там навіть зриватися, вони розуміють, вони мені там: "О, опять", або на роботі, коли зірвуся, мені: "О, опять Леонідовна, все, треба тікати, поки вона тут не розійшлася вже на ту ету". Родичі, я вдячна, я ж кажу, що в мене те все є, бо, ну, так би не знаю, я, не як ото ті хейтери сиділа б ото в Ютубі чи в Тіктоках, ото і одну хейтерила всіх, не знаю, а так в мене хоч, <clears throat> ну, хоч розвиття є, саморозвиття, знаєте, саморозвиток, чого люди не всі роблять. Коротше, ладно, щось тут лялякала, лялякала. Або що, я ж кажу, що бачу, то пою. Гарні ставки.
Гарні ставки, гарні краєвиди. Люблю їхати роздивлятися. На дорозі інший раз на людей гляну, що за люди бродять, ходять. Щось папа не дзвонить, 7:31, зазвичай дзвонить вже в такий час, а тут щось не дзвонить. Може, й дзвонив, поки я тут лялякаю. Ні, ну, мабуть, не дзвонив, в мене дзвінок був би. То таке. Ладно, трошки себе показала, побачили. До зв'язку. Українці, тримайтеся, духом не падать, хвост трубой. Йдемо вперед. Надіємося на те, що скінчиться цей ад на землі. Сподіваємося на те, що колись то скінчиться. Але я ще раз кажу, духом не падати, руки не опускати. Триматися, триматися і ще раз триматися. Бо у нас тут неспокійно кожного дня, але я вже не звертаю увагу. Я вже до того привикла, звикла. Карюші, до речі, почала давати трикардін. Там хто мене дивиться, може кому буде. Мені порекомендували, ну, теж вівчаристи, що обстріли собаки нервують, і почали давати трикардін. Я продавала, ви знаєте, класний препарат, вона заспокоїться, ну класна, класна, бо вона дуже переживає, блін, за ці обстріли. Я ж кажу, в неї ж язик синів. А це мені подобається. Так що, може, кому пригодиться, то придбайте. Трикардін називається. Воно на травах, воно і заспокійливе, і для підтримання серцевої діяльності. Ну, класний препарат. В людській аптеці. Не в ветеринарній, а в людській аптеці. То подавайте. Все, всім па-па-па-па. Не знаю, були раді ви мене бачити, не були. <laughs> Але я себе показала, то таке. Хтось може і буде радий, а хтось може і ні. Все, всім до побачення, всім гарного дня, тихих, спокійних ночей. До речі, я тільки під час війни зрозуміла смисл цих слів. Тихої, спокійної ночі. Бо дуже хочеться тихих і спокійних ночей. Все, всім пока-пока. Тримайтеся, тримайтеся. Будьте людьми. І у вас все буде добре. Пока.